Пізно ввечері вчора наша творча група проінспектувала автомобільну трасу міжнародного значення Київ-Чоп і проїхала від Житомира до Київської області. Дорога, яка була здана до Єврочемпіонату дванадцять, виглядає засніженою, але разом з тим її очистили по обидві сторони з розрахунком, щоб на одній дорожній смузі змогло проїхати одночасно два автомобіля. Біля зведеного моста за селом Глибочця Житомирського району ми побачили скупчення вантажних автомобілів, а вже на об'їзному шляху повз Коростишева потрапили у снігову заметіль, як наслідок відповіді природи на нашу байдужість створювати обабіч доріг лісозахисні смуги. В Кочері також скупчення автомобілів, але навала їх на виїзді із Житомирської області. Деякі із щасливчиків водіїв, які потрапили у снігову пастку, повертаються назад до Житомира. Де ви розвернулися?
Ну, ось перед Києвом не доїхала, мабуть, шістдесят п'ять-сімдесят кілометрів. Там всі стоять, і повстрічні стоять, я вскрізь попробувала.
Пробка, та?
Да.
А зараз куди їдете?
А думаю, покатаюсь, що не покататися, вже так дві тисячі он більше накатала, ще трошки покатаюсь. Україна, це моя рідна ненька.
То в Житомир вже тепер їдете?
Поїду в Житомир, може там люди добрі, ось тут добрі. Там вона добре мені підсказала, що можна на Білу церкву попасти, назад в Житомир і через Сквиру.
Наша співрозмовниця їде із Німеччини до Білої Церкви. Проїхала пів Європи і потрапила у пригоди українські. Державна автомобільна служба радить водіям не їхати до Києва, бо поблизу населеного пункту Калинівка ще й до цього часу не розчищено шлях. Та й відразу, коли ми в'їхали на територію Київської області, відчули в машині певне потрясіння. І не тільки це. Дорожня смуга не очищена від снігу.
На цю годину в Житомирській області по трасі Київ-Чоп дорога проїзна, оброблена, дорожній механізм ви тільки що бачили, самі працюєте, сніг убраний, транспорт проходить що в одну, що в другу сторону. Вантажні автомобілі пропонуємо зупинятися в місцях обігріву біля кафе, біля заправок, де можна попити якогось чаю, зігрітися. Люди зупиняються, розуміють ситуацію, щоб далі не створювати проблеми для інших областей. Ждуть команди, коли їм можна буде їхати далі.
А тут машини стоять вантажні. Чому, чому
Вони самі мають радіозв'язок між собою, їм передають такі ж самі водії, що там проблема.
В Київській області.
В Київській області, що там є проблема, і вони самі зупиняються, питають нас дозволу, чи можна стати, ми їм пропонуємо, і вони зупиняються, ждуть команди, самі між собою вони по зв'язку переговорюються.
На кордоні Київської і Житомирської областей ем че есники нашої області розгорнули пункт обігріву для водіїв. Тут ще й пригощають їх теплими напоями та бутербродами.
Сьогодні десь з восьмої години ранку ми заступили на чергування сюди, то десь около двадцяти п'яти двадцяти двох, може десь так.
двадцять два водії.
Ну, у вас тут чай є, все, да, да, то.
Чай, бутерброди, да.
Да.
Все є у нас.
Ну, опалюєте тепленько, так, дрова, все завезли, так.
Да, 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 да. Станція отоплювальна, там, буржуйки, дрова, все в нас вже є. Тобто може хтось прийти, погрітися без ніяких проблем, випити чаю, кофе, водички і з'їсти бутерброд.
І ви кажете їм щасливої дороги.
Ну а як же ж?
Стихія, що розлютувала гарним снігом та не за календарем, показала й те, що всі служби повинні діяти і злагоджено та оперативно. Коли ми покидали обігрівний пункт, дві сніговочисні машини житомирян поїхали у Київську область, щоб надати допомогу у подоланні стихії.